Добрий день, малята! До нас в гості завітав казковий герой. А хто він і з якої казки? Зараз дізнаєтесь. Сідайте зручненько і слухайте уважненько.
Розкажу, малята, казку, як бабуся хліб спекла, колобочок ароматний на віконце понесла. Полежи, як охолонеш, снідать будемо тоді. А поки що я на поле дати ради лободі. А на віконці думу думав колобок, гарно спечений бочок. Пропадати в цім селі? І кому? Мені? Ну ні. Стриб з віконця на підлогу та й у двері, та в дорогу. Котить колобок щодуху. І прикотився прямісінько до нас. Подивіться, діти, якої форми колобок? Так, круглий. На яку фігуру схожий? На кружечок. Якого він кольору? Жовтого. Давайте згадаємо, що було спочатку в казці. Кого першого зустрів колобок? Так, зайчика. А кого зустрів потім? Правильно, вовка. А потім? Так, ведмедя. І з ким він зустрівся наприкінці казки? Правильно, з лисичкою. А тепер покажіть, як стрибає зайчик? Як підкрадається до своєї здобичі вовк? Як ходить ведмідь? Як лисиця замітає хвостиком сліди? Діти, давайте ми пограємо з вами в гру «Назви фігуру і її колір». Скажіть, яка фігура зображена? Так, синій квадрат, зелений трикутник, жовтий кружечок, сірий маленький кружечок, сірий великий кружечок, коричневий кружечок і оранжевий кружечок. Молодці! Діти, скажіть, де жив колобок? У будинку. З яких геометричних фігур можемо побудувати будиночок? Так, з квадрата і трикутника. Яка фігура схожа на колобка? Правильно, жовтий кружечок.
Кого зустрів колобок спочатку? Правильно, зайчика. Якою фігурою позначимо зайчика? Так, маленьким сірим кружечком. Чому? Правильно, він маленький, тому кружечок теж маленький. А потім кого зустрів? Вовка. Якою фігурою позначимо вовка? Так, великим сірим кружечком. Кого зустрів колобок після вовка? Так, ведмедика. Якою фігурою позначимо ведмедика? Правильно, коричневим кружечком. А кого зустрів колобок наприкінці? Правильно, лисичку. Якою фігурою ми позначимо лисичку? Так, оранжевим кружечком. Ось ми з вами і виклали казку за допомогою геометричних фігур. А що потім сталося з колобком? Правильно, лисичка його з'їла. Діти, а вам жаль колобка? Мені теж жаль, що лисичка його з'їла. А давайте придумаємо інший кінець казки. Що таке могло статись з колобком, щоб лисичка відмовилась його їсти? Припустимо, бабуся переплутала баночки з цукром і сіллю, пересолила тісто, і воно стало несмачним. Як ви гадаєте, лисичка з'їла б такого колобка? Чому? Придумайте самі інший щасливий кінець казки. А я з вами прощаюся.